Добрий день ще раз. І так, як же можна працювати онлайн з блоками, якщо у вас не встановлено Scratch, якщо ви не можете працювати онлайн у Scratch, спробуйте це зробити за допомогою сайту pilasbloques. Переходите за посиланням. Далі вам потрібно обрати перший рівень і спробуйте зробити з самого початку. Нагодувати котика. Що потрібно зробити? Треба, щоб наш кіт з'їв м'ясо. Ми розпочинаємо з блоку «Коли розпочнемо». І далі що потрібно робитися? Рухатися праворуч. Одна клітинка. Далі рухатися праворуч. Друга клітинка. Рухатися праворуч. Третя клітинка і їсти м'ясо. Спробуємо виконати. Натискаємо «Виконати». І наш кіт з'їдає м'ясо. Так, ми молодці, ми це зробили. Далі ви можете робити наступне завдання, тобто номер два. І так далі. Спробуйте попрацювати на, е, хоча б на цьому сайті, якщо у вас нема можливості працювати зі Scratch. Сподіваюся, що у вас все вийде і ваш кіт завжди буде нагодований. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!